Ти помічав, як швидко минають дні? Вчора було літо, а сьогодні вже зима. Але чи живеш ти насправді, чи просто дивишся, як час вислизає крізь пальці? Світ біжить вперед, але чи встигаєш за ним ти? Технології змінюють наше життя щосекунди. Ми живемо серед потоків інформації, де кожен намагається кричати голосніше. Але що ти чуєш у цьому шумі? Свої думки чи чужі нав'язані істини? Ми стали заручниками ілюзій, ілюзії успіху, який вимірюється лайками, ілюзії щастя, яке залежить від речей. А хто ти, якщо відкинути все це? Світ дає відповіді тільки тим, хто ставить правильні питання. Зупинись хоч на хвилину і подумай, куди ти йдеш? Чи це дійсно твій шлях? Чи не обмінюєш ти своє життя на чужі очікування? Справжня свобода – це жити так, як хочеш ти, а не так, як хочуть від тебе інші. Дякую, що залишився до кінця. Якщо ці слова знайшли відгук у твоєму серці, підписуйся на Код успіху. Разом ми зможемо більше.